Доброго ранку усім. У нас ось такий ранок. Все біле. Тут до розів посадила папороть, щоб було гарненько. Ось. Розочки розвиваються, все добре. Ростуть. І з цієї сторони посадила папороть, привезла. Ось так розочки вкрились інієм. Папороть росте. Мусінька побігла. Ось. Подивимося, що в нас робиться на городі. Мурочка сидить. Мурася. Мурка. Ось так все біле. Так, що ми тут робили? Тут нагорнули одну гряду ще, бо є вуса, щоб нікуди не дівати, продавати нема як, бо не знаємо ще який сорт. А натягнули ось так, накинули ще одну гряду. Сьогодні хлопці застелять, чоловік з сином старшим, присиплять і будемо сюди садити вусики. Кругом порозрізала навхрест. Цих дві гряди вчора розрізала. Там, де суничка, досадила трошки суниці, тої, що з полуницею схрещена. Не буду забирати звідси суничку, так і вона тут буде вже. Агроволокно парує. Ось. І лишилося ще раз, два, три, чотири, п'ять. І ще 5 грядів розрізати агроволокно навхрест, там, де корчики. Якось так. Бо треба було зразу розрізати, але щось ми не подумали, думали, менше буде лізти пирій. А тепер воно заклинює клубничку там, в дирочках. Все будемо розрізати. Сьогодні, думаю, хоча б дві гряди розріжу. Заказали виноград, прийде виноград, 5 сортів ще. Будемо садити теж на городі, звідти від стежки, від сусідки. Будемо натягувати шпагат і будемо садити виноград. В кінці посадили маліну літню кусочок. Якось так.
Це дві гряди, що ми пробрали вже з вусами. Вусики ось так врізували в ячеючки, позаставляли. Я вчора дивилась, вже навіть де-не-де пускаються білі корінчики і росте. Мурочка зразу, я тільки на город, вона слідом. І Муся теж. Я вам казала, що я котів не лишаю, я їх вожу з собою туди-сюди. Ніколи їх не залишаю самих вдома. Ось. Якось так. Красотка. Муся! Кс-кс. Муська! Красотулька наша. Ось так вони собі тут гуляють, їм тут хорошо, їм тут класно. Думаю, покажу вам, яка красота вийшли. Треба було раніше трошки, ми проснулися раніше, то було прям все біле. А це, думаю, таки покажу вам, який приморозок, все біле. Ось так. Такі листочки красиві. Ловимо красоту. Ось, чекаємо, ще мають прийти хризантеми, дівчаткам відправляє. Ось, хочу посадити туди до розів, що літом будуть цвісти розочки, а осінню будуть цвісти там хризантеми. Не знаю, чи вона відправила, щось мені не відписувалася. Ну, чекаємо, в общому. Ось так це все виглядає. Ось так. Красота. Покамість все добре. Підживлювати буду, напевно, що весною, ранньою весною, як тільки підуть нові листочки в ріст, потепліє, так зразу по листу пройдуся добривом. Ось і вони всі за мною. Ось так цілий день вони за мною бігають. Мурка їсть травичку. Ось тут посадили малинку. Кусочок малинки посадили. Все. Получається 12 бугрів. У нас є нагорнутих 12 бугрів. Ось. А далі там ще буде виноград. І хочемо попробувати посадити кавун ще. І все.
Ось так. Так що ось такі плани. Виноград трошки обірвали. Ось. А то ще де-не-де висить, вже змерз. Якось так. На гриби не їдемо покамість, немає часу, займаємось городиною, бо кріт нарив. Ось так. Може, поїдемо. Не знаю, якщо все зробимо, буде вільний час, то може ще поїдемо, подивимося за грибочками. Ось так. Так що така красота. Все росте, слава Богу. Ця клубничка мармеладка, що ми її садили ось недавно, вже не в'яне сильно і вся витинає серединки. Значить, вона вся прийнялася. Добре. Поки місь випадів я не бачу. Ось вся стоїть. А пирій ми ось там накрили так кучкою. Накрили його, зрізали овес цей, що виріс. І думаємо, він перегниє і буде перегній. Якось так. Ось так. Все біло, біло, біло. Так, що я ще садила? Садила ще я ожину посадила щеплену. Братова привезла. І ще тут буде дві ожинки. І там, як виходити на город, теж буде ожина щеплена. Ось тут садила ожинку. І ось тут в куточку ожинку. Буде тут. Все вам показала, що як поживає. Холодно. Зараз трошки обігріється і підемо працювати. Йдемо пити каву і до роботи. Розочка ще хоче цвісти, ще є два бутончика, ще хоче цвісти.
Орелька. А ця кішка до нас прибилася тут, і так вона тут живе. Маркізка. Маркізя. Муркоче зразу. Ніхто її не виганяє. Ложки супу не жалко, як кажуть. Кішка, в чому вона винна, що її десь вигнали з дому? Ось, як нас не буде, тут буде батько чоловіка, і він її кормить. Все добре, така жердяєчка, таке пузіко. Ось так, вони собі то дружать, то не дружать, але більшість дружать, не б'ються. Все добре. Все, всім удачки, всім мирного неба, тихого. Йду пити каву, а там покажу, піду до вусиків, вам знімлю відео, як я що роблю. Все, всім удачки, всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.